Я якраз в боях, а мені дзвонять, кажуть, що є весь воєнкомат, а я в кінці України з Хмельницької аж в Харківській області. Було весело. Не про мене, що будуть шукати мене. Це в голові, а потім передав своєму майстру. Це моє здобуття, це російська армія, що з них лишалось після нашої зустрічі. В соняшниках вони лишились. Внутрішній зв'язок провіряємо. Серега прийом. Пошатай провода, подивися, чи ніде нічого не відходить по тангенті. Плюс. Ну, найважче це були перші місяці. Перші місяці, як ніхто не розумів, куди виїжджати, скільки їх там знаходиться. І сказати нас теж було небагато. У 2014 році не пішов воювати, то трохи волонтерів ремонтував там, автомобілі ті, хто люди в АТО займалися. Але завжди казав, що якщо почнеться повномасштабна війна, то я піду на війну, тому що це обов'язок кожного чоловіка захищати державу. Ну, машина в ремонті полегше буде, звісно. Ну, просто про машини знаю більше, ніж про танки. Але в загальному можна все ремонтувати, все чинити. Все дуже легко запам'ятовується, якщо ти мотивований. Нічого складного, вона на від велика, гарна. Керується як обичне авто. Кожен називає по-різному. Ми, наприклад, називаємо ласточкою. І з нею треба говорити, з твариною, як з людиною. Як навчання, то були вже бойові дії. Навчань таких, як і в нас не було, але зразу можна сказати, були. Бій. Все воно робиться, коли ти знаєш, як все робиться легко. Хлопці були, які нам пояснювали, показували вже навчання, які в армії по контракту, які знають, як воно все ремонтується. Достатньо раз побачити. і Якщо ти, в принципі, розумієш, що таке ключ, як в держати, то в принципі можна ремонтувати. Ми готові 24 на 7, так само як Приватбанк. Тобто я не буду розповсюджувати як, але в обороні ми довго сидіти не будемо. Ми готуємося для того, щоб йти вперед. Це нам треба дуже десь все робити, і вас не. Чу. Що найважке на вашому робочому місці? Що таке? Ой, найважке, я скажу, все. вам сказав, саме дуже було тяжко, коли з перших днів ніби виїхали. Ніби в Харковому Баренкові, туди, вже коли в'їжджали, нічого не знаєш. Що... Ну, що я робив на ковбасному цехові 15 років вже у АТО не був я на суковій службі, служив ніби. А тут теж треба комусь бути на передовій. Самі знаєте, що треба комусь захищати нашу Україну, наших дітей. У цивільному житті я працюю друкаром. До війни це був флексографічний друк. Я був простий працівник цим заводу, грузчик, вагон розгружав. Нікого не трохи, тихенько працював. Я хотів миру і спокою. І собі, і, і другим. А яке може бути до них відношення? Агресор наш, ворог, терорист. Вся відповідь. Техніка потрібна, і нам потрібно її виготовляти. З таким сусідом нам треба бути завжди на чеку. І навіть ця машинка, що ось стоїть поряд, виробництва харківського заводу, вона зараз захищає Харківську область. Не дивлячись на її вік, дуже гарно справляється своїми обов'язками. Вона працює і вона має право на життя. Нам треба виготовляти свою зброю. З таким сусідом нам треба бути на готові завжди. Це наш механік.